Уяви ситуацію. Друг запрошує тебе піти на зустріч, але ти дуже замучений і відмовляєшся. І потім весь день гризеш себе думками, що потрібно було піти, він же ж образиться, я поганий друг. А тепер уяви, що це відбулося не просто один раз, а це те, у чому ти постійно живеш. Ти вибачаєшся за все, за свої емоції, за свої поступки, за свої стани, переживання, почуття, за те, що не догодив усім навколо. Провина працює як невидимий бар'єр у стосунках. Замість щирого спілкування ти боїшся щось сказати. Ти боїшся неправильно поступити, образити когось. Ти або віддаєш більше, тому що ну так треба, потрібно якось заслужити хороше відношення до себе, або навпаки відсторонюєшся від людей, бо почуття цієї провини, воно стає нестерпним. Як не дати провині зруйнувати стосунки? Розрізняй, це реальна вина чи надумана. Якщо ти справді поступив неправильно, вибачся і виправ цю ситуацію. А якщо це надумана вина, то це питання, з яким потрібно розбиратися глибше. Вчися приймати себе. Ти маєш право бути собою, зі своїми потребами, емоціями, бажаннями і навіть помилками. Будь чесним у стосунках. Якщо тобі щось не підходить, говори про це, а не мовчиш, прокручуючи в себе в голові різні сценарії. І найголовніше, пам'ятай, що Бог не маніпулює провиною. Він не каже: ти не досить хороший, щоб я любив тебе, щоб я постраждав за тебе. Навпаки, його любов дається не за заслуги, а просто так. В Римлянах сказано: отож, немає нині жодного осуду тим, хто у Христі. Тож не дозволяй провині керувати твоїм життям і стосунками. Вчися говорити так і ні без страху, так як відчуваєш. І твої стосунки стануть здоровішими.